Дитячий садок «Чайка», що по вулиці Грушевського, 68, днями відзначив свій 50-літній ювілей. Запрошених гостей вітали із хлібом, сіллю і розважали вихователі та вихованці дошкільного навчального закладу, які власними силами влаштували надзвичайний концерт. Тут тобі і танки, і пісні, і сценки. Гості, як водиться, не прийшли з порожніми руками, а начальник відділу освіти міськвиконкому Алла Краснокутська принесла подарунки та передала привітання від міського голови Володимира Москаленка і народного депутата України Володимира Арешонкова. І, звичайно, від усієї душі побажала ювілярам усіляких гараздів.
Мені хочеться вручити, Ганна Андріївна, від імені міського голови сертифікат на комп'ютер для навчального. І працюйте, впроваджуйте і досягайте тих вершин і злетів, на що ви варті. Вітаю!
Від імені усіх, хто працює в «Чайці», подякувала спонсорам закладу освіти завідуюча дитсадком Ганна Куришко, адже сьогодні без них було б дуже важко.
Дитячий садочок «Чайка» – це живий організм, який відчуває, радіє, співчуває. Це велика дружня, турботлива родина. Сьогодні хочу подякувати всім, тим, хто працює, і тим, хто працював раніше, хто допомагає дитячому садочку. І, звичайно, вам, батьки. Спасибі вам за те, що ви довірили нам найголовніше – вашу дитину.
У відповідь же почула, що двері підприємств завжди для них відкриті і допомога надаватиметься, як і раніше. До того ж було обіцяно надати всебічну допомогу по ремонту дитсадка. В усякому разі, матеріали для ремонту купувати не доведеться.